Сьогодні прийшли два генератори до Кривого Рогу. Один в першу міську лікарню, а другий буде переданий другій міській лікарні, тисячки нашій. І ці генератори приїхали завдяки допомозі наших друзів з Казахстану. І дякуємо народному депутату Сергію Нагорняку і групі дружби Україна-Казахстан. І на цьому не закінчується допомога. Нам допомагають і в Україні, і е, за кордону. І це ось, е, наступний крок допомоги за кордону. Дякуємо нашим друзям всім, хто допомагає. Ці генератори п'ятдесят кіловат, ну, потужні, тому буде нормальне, нормальне забезпечення лікарні.
Ви нам допомагаєте і допомагаєте не вперше. Сьогодні ви привезли нам такий потужний генератор, якого в нас не було. І це забезпечить світлом дійсно наш лікувальний корпус. І ми зможемо, не боячись, прооперувати в критичній ситуації.
Сьогодні ми мали можливість передати потужний п'ятдесятикіловатний генератор другій Криворізькій міській лікарні. Ми дякуємо дружньому казахському народу. По висновкам лікарів, по висновкам персоналу, потужність для обслуговування цієї великої лікарні повинна бути на рівні шістсот-шістсот сімдесят кіловат. Наразі придбано два генератори потужністю сорок п'ятдесят, тобто дефіцит цих потужностей ще є, і ми будемо працювати і далі, щоб цей дефіцит задовольнити.
Сподіваємось, що світло у нас буде, що е, російські війська не досягнуть тут тієї мети по повному блекауту України. Але готуємось до того, що, можливо, будуть перебої. Тому щоб е, лікарні нормально працювали, е, для цього і передаємо генератори.